Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про український віночок.
Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. Віночок є частиною українського костюма. У давнину його носили тільки дівчата, плели з живих квітів. Вважалося, що в ньому є велика сила, здатна захистити від будь-якого лиха. Тому український віночок – це не просто прикраса, а й оберіг. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини, віночок вити – життя любити. У віночок вплітали багато квітів – ромашки, деревій, волошки, барвінок, калину, безсмертник, мак, мальви, соняшник та інші. Кожна квітка має своє значення. Ромашка – чистота, деревій – нескореність, волошки – любов, барвінок – життя, калина – символ дівочої краси, безсмертник – здоров'я, мак – символ печалі та смутку, мальви – символ надії, соняшник – символ сонця. Не менше значення приділялося стрічкам та їх кольорам. До віночка в'яжуть кольорові стрічки. Послухайте, будь ласка, казку про український віночок. Сиділа дівчина на галявині та плела віночок. Подивилася на матінку землю, нашу годувальницю, та прив'язала посередині першу коричневу стрічку. А потім пригріло ніжне сонечко. Посміхнулася дівчинка його промінцям та й прив'язала жовту стрічку. Нехай сонечко зігріває землю. Пригріло сонечко, вибилося із землі зелене житечко, і все навкруги зазеленіло. І дівчинка прив'язала до віночка зелену стрічку. А потім глянула на небо, а воно чисте та блакитне, і прив'язала блакитну стрічку. Та стало житечко в'янути без водички. І тут набігли хмаринки і впали на землю перші краплинки. Зраділа дівчинка та прив'язала синю стрічку до віночку.
Швидко достигло житечко, тому що дощик був чарівний. Зібрали люди урожай та напекли смачного хліба. З'їла дівчинка окраєць хліба та прив'язала жовто-гарячу стрічку. А потім і фіолетову, яка позначає мудрість, червону, яка позначає журбу, та рожеву, яка позначає достаток. Пропоную разом створити наш український віночок з яскравими стрічками. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик двох розмірів, тоненький і товстий, ємність з водою та серветка. Ліворуч на аркуші паперу тоненьким пензликом зеленим кольором малюємо коло. На цьому колі жовтим кольором пальчиком малюємо серединки майбутніх квітів на однаковій відстані. Тоненьким пензликом набираємо червону фарбу, через одну серединку малюємо пелюстки квіток. Робимо примакування вгорі, внизу, ліворуч, праворуч та поміж ними. Так само повторюємо на кожну серединку, чергуючи синій і червоний колір. Додаємо зелені листочки між квіточками примакуванням. Далі товстим пензлем домальовуємо кольорові стрічки хвилястою лінією зліва направо. Щоб колір вийшов яскравим, ретельно промиваємо пензлика після кожного кольору. Наш віночок-оберіг готовий. Бажаю всім дівчаткам мати такий оберіг і чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!